Високосний рік не високосний. У російсько-українському академічному словнику за редакцією Кримського та Єфремова бачимо, що високосний год – це переступний рік або Касянів рік. У російсько-українському фразеологічному словнику Плужника та Підмогильного також бачимо, що високосний год перекладається як переступний рік. У російсько-українському словнику Федора Шумлянського та Сергія Іваницького читаємо: високосний год – переступний або переступний рік, або Касянів год. А ось словник Святослава Караванського і знову переступний рік. Погляньмо ще словник Уманця та Спілки. Високосний год – переступний рік або Касянів год. Рік називали Касьяновим на честь преподобного Касіяна. У Грінченка, де росіянізмів немає, високосного року також немає. Є Касьянів рік і, звісно ж, переступний. Бачимо, що лише наголос у словниках відрізняється. Варто зазначити, що у словниках, які досі перебувають під совєтським впливом, є високосний рік. Розумію, що 2026 рік не переступний, не переступний і навіть не переступний. Однак у нас є час до 2028 року подумати, чи варто цей рік називати високосним, чи все ж таки переступним. А нам із медіа, що там, дуже цікаво, що думаєте про це ви. Обов'язково пишіть у коментарі.